Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Також вітаю вас з Днем Незалежності. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Від щирого серця бажаю бути вам незалежними, незламними, сильними, вірити в світле майбутнє України та вірити в перемогу. Хочу щиро подякувати всім нашим захисникам та захисницям за те, що вони боронять Україну і за те, що у нас є змога далі жити наше життя. На честь свята сьогодні вбралися в вишиванки. В вишиванці не тільки я, а й Леончик. Леончик, покажись. Їсть палички. Вийшли на прогулянку. Зараз хочемо пройтися до торгівельного центру, прогуляємось там по набережній, можливо, зайдемо в магазин, щось купимо. Погодка сьогодні класна, не холодно, не жарко, якраз дуже комфортно. Зазвичай в цей день по традиції я завжди їздила на Хрещатик, в центр міста, на прогулянку. Але зараз я сама з дитиною, не хочу таскатися в таксі, тому вже будемо гуляти на районі. Недарма ми завітали до торгівельного центру. На честь свята тут відбувався етнофестиваль. Для дорослих організували змагання на сапах та лекцію про жниварські традиції, а для дітей підготували різноманітні атракціони і майстер-класи. На сцені виступали гурти та хор, створюючи неймовірну атмосферу. А ще працювали фудкорти, де можна було поласувати чимось смачненьким. Загалом відчувалась святкова атмосфера і від цього був чудовий настрій. Приємно було бачити людей в вишиванках, таких було доволі багато, і ми з Леоном ловили на собі погляди та компліменти.
Прийшли на фудкорт, Леончик зараз буде вечеряти. Танцює. <laughs> Взяла з собою йому вечерю. Сьогодні якраз, поки він спав, приготувала бананові оладки. Ось такі оладки. Нектарин взяла йому, ніж поріжу зараз. І до оладків буде пюре. <laughs> Дивіться, заглядає вже, що там. Порізала нектарин, <laughs> маленький ножик. Леончик з задоволенням оладки їсть. Давай і пюрешкою запивай. Водичка ще є йому. Я тобі сама буду давати. Смачно? Леончик вже з'їв три штучки. Залишилось ще дві. Пюрешка. Тримай. Давай, їж. Наївся вже? Нектарин. Леончик молодець, все з'їв. Тут, до речі, на терасі концерт. Дивіться. Кожні вихідні тут проходять концерти. Я колись на такому була. Дуже атмосферно, дуже гарно.
Бачите, скільки людей. Жива музика класична. На заході сонця. Тримай, Леончик. Тримай. Заходили в мал, купила йому палички. Зараз по акції то взяла три упаковки. Зайшли ще в Сільпо. Люблю цінотижки. Щось подивитися зі знижками, купити, якщо щось зацікавить. Так, знаєте що, молоко по тридцять вісім гривень. Я, напевно, візьму, не знаю, скільки взяти. Можливо, три візьму. Бо зараз багато вживаємо молочка. Ще на знижках знайшла сир тертий п'ятдесят дев'ять гривень. Ось беру упаковку. І ось такий козячий мені ще подобається для піци. сімдесят дев'ять гривень зараз упаковка. Треба взяти. А точніше тут козячий сир, овечий та коров'ячий. Поки ми були в магазині, вже і стемніло, але дивіться, яка краса, як гарно підсвічуються дерева в кольорах нашого українського прапору. Дуже красиво, молодці. Така вечірня атмосфера, сонце вже сіло, будемо йти додому, відпочивати. Гарно, гарно. І тут підсвічується все. Романтично дуже. Сьогодні похмурий день. За прогнозом дощик передавали. О, а он в Бортничах вже падає дощ. Бачите?
Ой, з тієї сторони чорна хмара теж вже дощить і йде в нашу сторону. Похолодало, плюс вісімнадцять сьогодні буде максимальна температура. Але ще обіцяють з вихідних спеку, буде плюс тридцять. Якщо чесно, то нехай ще побуде трохи тепло, бо не хочеться прощатися з літом. Займаюсь приготуванням обіду. На стільниці вже немає місця, щоб поставити пароварку. Хочу зараз приготувати рибні палички та кролика на пару для Леончика. До речі, кролика можна просто відварювати в воді, а от рибні палички треба готувати саме на пару в формочці, бо вони дуже такі тендітні. І якщо їх варити, то можуть розлізтися. До речі, коли я готую на пару котлетки саме в формочці, то вони тоді виходять соковитіші. Тому такий лайфхак. Так, було в мене в холодильнику куряче філе, я його вздовж розрізала, трохи ножем відбила. І зараз хочу змастити ось цією намазкою шпинатною, теж трохи в мене залишалося. І скрутити рулетики, приготувати в аерогрилі. Ой, чудово, якраз на всі три шматочки вистачило цієї намазки. Такий колір приємний, соковитий, літній. Все, залишилось все завернути. Ось такі вийшли рулетики. Застелила папір, щоб сік не витікав і вони були більш соковитіші. І буду запікати їх двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А ось і злива до нас дійшла. Дощик. Так, закриваємо вікно. Леончик зараз спадки буде. Перший денний сон свій. Потемніло так в квартирі. І треба буде мені розібрати цю купу речей. Це нові речі, які я знімала, так їх поклала і почала сюди накладати все. І прання, і речі, які ми вже одягали. Треба це все розібрати, але вкладу його спати і буду вже цим займатися, щоб він мені не заважав.
Дощик вже пройшов. Вийшло сонечко, відкрию поки вікно. Нехай провітрюється, тим паче я готую. Поки вкладала дитину спати, курка вже приготувалася. Ой, дивіться, які рулетики зі скоринкою золотою. Далі у мене на черзі будуть курячі гомілки. Я їх посолила, додала приправу до курки. Олію не додавала і, до речі, до рулетиків теж не додавала олію, не смащувала їх олією. І все супер, тому можна готувати без олії. Сюди в чашу я вже вклала новий папір. Тепер викладаю гомілки. Хочу потестити всі програми. Буду готувати на автоматичній програмі гомілки. Готується при температурі сто вісімдесят градусів всього двадцять п'ять хвилин. Подивимось, що вийде. Так, одна ще влізе. Так, і поки будуть готуватися гомілки, хочу ще зробити щось по типу ікри з баклажанів. Вже вимила овочі. Єдине, що в мене немає помідорів, бо тільки сьогодні приїде жіночка, ми вже всі з'їли. Тож чекаю вечора, щоб сходити купити у неї помідорів домашніх. Додам томатне пюре. Овочі вже тушкуються, на воді готую. Спочатку тільки додала топлене масло, підсмажила трохи моркву з цибулею, а потім вже додавала за необхідністю воду, бо баклажани вбирають в себе дуже багато рідини. І якщо готувати на маслі, то буде дуже жирна страва, а я хочу давати Леончику. Так, можна вже додавати томатне пюре. Буквально трохи я додала сюди води. Так, зараз перемішаю все. І поки різала овочі, то вже приготувалися гомілки. Давайте подивимось. Ой, ну дівчата, ну подивіться, яка краса. Ні краплі масла, золотаві гомілочки. Хочу сказати, що цей аерогриль – це найкраще придбання останнього часу. Ну і все, обід готовий. Гомілки апетитні дуже. Відварила макарони, ікра з баклажанів, курячі рулетики, рибні палички і котлетки з кролика для Леончика. Наші тарілочки вже готові. Леончику окремо насипала ікру, тому що цю тарілку я поставлю йому на стільницю, нехай він їсть ручками, ну а тут вже ручками не поїсиш, то я його погодую. До макаронів я ще додала сир, знайшовся <laughs> один помідор в холодильнику. На десертик виноград, тож нам смачного. Без десяти шість вечора вийшла на вулицю на прогулянку. Слухайте, ну я після обіду, напевно, півгодини відмивала кухню. Леон розквецав той помідор по всій кухні, кидався ним, весь заляпався, заляпав всю підлогу. Стілець був брудний. І, до речі, такий залишився, я то його помила, але жовті плями залишились. Проте я знаю, що з часом вони відмиються. От, помідор просто був такий, знаєте, дуже стиглий, соковитий. І із-за того <laughs> так все і вийшло. Потім перемила посуд, ще приготувала гречку. До речі, гречку купувала в сільпо в А Т Б. Своя лінія, жахлива гречка, не купуйте її. Мені взагалі не подобається, треба буде сходити в метро, купити пару пачок гречки, бо зараз часто варю гречку для Леончика. І от на вечір якраз йому на вечерю відварила, щоб коли повернемось з вулиці, то буде вечеряти гречаною кашею з молочком. Розведу гречку з молоком, додам горіхової пасти, якісь фрукти, треба, до речі, щось купити, фрукти, ягоди. І буде в нього така вечеря. Зараз йдемо на нову пошту, треба відправити документи. Сергій попросив відправити, бо він там працює, а документи тут залишились, тож попросив відправити. І що? Такий прикол за нову пошту. Я десь дня три тому отримала посилку на поштоматі. От, і вже десь на наступний день я помітила, що висвічується «Заберіть посилку», цю саму, що я її начебто не забрала. Я чекала, чекала, думала, можливо, це повідомлення зникне, але пройшло вже три дні, воно не зникло, тож, думаю, зараз підійду до поштомату і відкрию цю комірку. І що, комірка дійсно відкрилася, та сама, де я забирала посилку. Ну, звісно, що вона порожня була, і це слава Богу. І я її просто зачинила і підтвердила отримання. Можливо, це вийшло із-за того, що я минулого разу не натиснула, не підтвердила отримання. Не пам'ятаю. Ну, загалом, от така ситуація. І, напевно, кур'єр висвічувала, що комірка зайнята, тому він туди нічого не клав. От, тому вона була порожня. Так, документи відправила. Зараз хочу ще сходити в Єву. Буду своїй сестрі відправляти посилку і треба племінниці купити презенти. Взяла собі лимонадик, захотілося і попити, і чогось солоденького, тож одним пострілом двох зайців. Вчора з друзями ми їздили за місто в Добропарк. Яка там краса! Я була вперше, мені дуже сподобалось. Там зараз цвітіння гортензій і лаванди, величезна територія, дуже багато локацій для фото та відео. Ну, взагалі, дуже класне місце для відпочинку. Я знімала, звісно, відео, але вже в наступному влозі побачите це. Але хочу сказати, якщо у вас є можливість, то обов'язково поїдьте. Не прогавте цей період, коли квітне гортензія, там просто море квітів, і такі величезні, пухнасті, і ще такий приємний аромат лаванди. Можна гарно там провести час, ще там є міні-озера, можна пікнік з собою взяти. Я вже в Єві, мені потрібна дитяча косметика.
Не знаю, чи тут є. Треба ще дивитися за дитиною, бо лізе, все хапає до рук. Все йому треба. О, до речі, ще серветки потрібні. Акції немає, да? По п'ятдесят п'ять. Знайшла ось цілий стенд. Щось потрібно обрати. Знижки є. Це зараз у племінниці такий вік, що її дуже цікавить косметика. Фарбується, навіть буває, сестра каже їй, пішли в магазин. Вона не хоче йти в магазин. Сестра каже, так, нафарбуйся і йдемо. <laughs> Дві секунди вона вже нафарбована, стоїть біля дверей. <laughs> Аби мама дозволила нафарбуватися. Ну і звісно, що фарбується косметикою дитячою ось такою. О, а ось є такі косметички прикольні. Вона якраз любить єдинорога цього чарівна леді. Ось така косметичка. І є рюкзачок. Треба сфоткати. А тут нігті накладні. Треба сфоткати сестрі, запитати, що краще купити. Телефонувала сестрі, порадилась з нею. Отже, беру ось таку сумочку. Вона якраз буде її потім носити. І вона обожнює фіолетовий колір. Тут лаки для нігтів і такі вставочки для нігтів. Леончик, зараз йдемо. І беру ще ось такий набір. Тут тіні, напевно, там дзеркальце ще є. І складається все компактно. Отже, ось це беру. І ще зараз тут акція один дорівнює два. Тобто береш два, ой, береш, да, береш два, платиш за один. Заходили ще в Новус, взяла Леону десерт, це племінниці желейки. І взяла лохину, слухайте, така крупна лохина. Зараз я вам покажу. І сто, а, двісті двадцять дев'ять гривень кілограм. Але дивіться, яка велика. Взяла ще два ківі Голд. Ось такі вони дуже солодкі, смачні. І вже на розкладці взяла ягідок. Полуниці взяла он трохи і малини. Малина двісті тридцять кілограм, полуниця двісті п'ятдесят. Нехай буде. Треба їсти, поки ще є.
Бо все, зима прийде, будуть одні банани, апельсини. Йдемо вже у двір, на майданчик, трохи погуляємо. Напевно, десь хвилин сорок і будемо вже йти додому, бо треба буде вечеряти, вкладати дитину спати. Все, тільки випустила, побіжав. Сьогодні в жилетці, плюс вісімнадцять на вулиці. Побіг, побіг. Леончику залишили іграшку. Друг пішов додому, лишив каталку покатати. У Леона не дуже виходить. Я йому показую, що треба її катати, а він її підіймає. Такий смішний. Дивіться, несе. Куди ти її в пісочницю? Все, повертаємось вже додому, нагулялись. Ще заходили в форум, взяла яйця, сирочки яготинські, водичку і собі десертик на вечір. Все, дитина вже спить. Пів на десяту вечора. Леончик о дев'ятій заснув. Я ще півгодинки біля нього полежала, щоб міцніше він заснув. І вже буду зараз пити свій вечірній чай з десертиком. Дуже смачний цей десерт. Ще ягідки собі вимила, поклала на тарілочку і дивлюсь відео Олі. Такий вечірній релакс. Буду завершувати на цьому відео. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю тихої ночі, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!